Цього літа. Першої історії. Вітаємо на найшвидших змаганнях. Тачки, де ви побачите тільки найкращих. Злетять у небо. Це розлітались паразити. За історію цих змагань у них бере участь Кукурудзяк. Він точно загине. Люк, ти змагатимешся з найкращими гонщиками світу. Але є одна проблема. Я боюсь висоти. Йому треба допомогти, розумієте? Так! Тобі треба навчитися літати швидко. Ти можеш літати значно вище, ніж ти думаєш. Що? Він готовий, літаки злетяться. Кохо е я бачу. Це ж трилюк. Пилюк. Пилюк вітрогон. Селюк з усіх куточків світу. Круто! Ви бульдог, здоровченко. Мене всі називають Ішані. Я Ель Кабра. У нас буде багато пригод. Ми будемо сміятись, плакати і танцювати. Ухай! Тільки я думаю, що не в парі. Запам'ятай, ні на що не розпілюйся. Вона, мов світанок після довгих років темряви. Або як свіже добривце на полі пожовклої трави. Ти не дуже пишномовний. Давіки, що представляєте нас маленьких літачків. Але ж ви тачка. Проблеми з самоідентифікацією. Від дійсне! Сподіваюся перемогти мене. Тебе осоромлено. Якщо вам потрібен герой, говорить аеропорт Кеннеді. Повертайся в своє село. Шукайте його в небі. Говорить бирюк відрогоць. Мене донесло у шторм! Я падаю. Це надзвичайно зворушлива історія. Аж вийти хочеться. Де ти чув зворушливе виття? Я сам підвиваю. Це огидно. Літачки. Рятуйте, Рятуйте! Там смордиться. Звертайте праворуч! Ти мене врятував. Ви що плачете? Я ніколи не плачу, я ж британець. З серпня у 3D